Королівський прийом для Трампа. Президент США відвідав Велику Британію із черговим, вже другим візитом за півроку. Такі часті поїздки до Об'єднаного Королівства мають свої причини. Трампу банально подобається спілкуватися з особами королівської крові. Він сам про це часто говорить. То чому б таку слабкість не використати на свою користь? Так було у Гаазі цього літа, коли королівська сім'я Нідерландів задобрювала Трампа перед важливим самітом НАТО. Те саме повторилося і цього разу. На честь президента США король Чарльз третій влаштував пишний бенкет у Віндзорському замку. Трампа посадили у центрі між самим королем та принцесою Уельською Кетрін. На його табличці значилося «Президент США», так само великими літерами, як він любить писати у соцмережах. Все на бенкеті говорило про мету – вкласти Трампу в голову меседжі, що США мають і далі залишатися в НАТО, а також почати тиск на Росію. Приміром, дижестиви, тобто напої після вечері, були просякнуті знаками. Гостям подали портвейн тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року як натяк на Трампа, сорок п'ятого президента США, а також коньяк тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження його матері. Навіть був спеціальний коктейль трансатлантичний на віскі Джонні Вокер з печивом і маршмеллоу. Під час вечері король Великої Британії закликав союзників до єдності задля підтримки України, а також він похвалив Трампа за особисту відданість пошуку рішень деяких найскладніших конфліктів у світі. Судячи із виразу обличчя, Трамп був задоволений таким підлабузництвом. Велика Британія також отримала свою вигоду. В ході візиту сторони уклали угоду про технологічне процвітання. Вона передбачає спільний розвиток проєктів штучного інтелекту, квантових обчислень і ядерної енергетики. Але поки що немає ознак, що Трамп змінив свою позицію щодо інших питань, зокрема відносно тиску на Росію та завершення її агресії проти України. А чи варто нам перейняти такий досвід? В Україні немає королів, але є багато креативних людей. Свої думки пишіть у коментарях.